Валентина Конькова – соціальна працівниця, допомагає літнім людям чотири роки. Раніше до своїх тринадцяти підопічних добиралась пішки, зараз на велосипеді. Каже, завдяки електротранспорту робота пришвидшилась.
Ну вот ко всем надо прийти, ч- часа полтора на каждого человека уходит, час, уборка, аптека, ну, все, что попросят люди, все мы делаем. Кому сварить, кому овощи почистить, кому молоко закипятить, кто-то не может стоять над ним э, на двух палках. Всі інваліди, сліпі, е, малорухливі. Дуже відповідальна робота, тому що за всіх переживаєш. Ксения Ульяновна, это Валентина.
Ксенія Хвецик – одна із тих, ким опікується Валентина. Жінці шістдесят сім років, має інвалідність. У місті лишилась сама.
Спасибо, що мені дали Валічку таку, що мені дуже добре вона допомагає. Щоб я не попросила, вона завжди мені все принесе, зробить. Кажу: "Валечка, там те зроби, там те зроби". У мене немає сили винести. У мене астма, мені важко на п'ятий етаж підніматися. Ну так і живемо.
Доброе утро, Петр Васильевич. Доброе утро. Как дела, как настроение?
сімдесятип'ятирічний Петро Гура зустрічає Валентину. Сьогодні просить зварити суп та зібрати документи для оплати комунальних послуг.
Четыре года уже мы знаем друг друга. Вот, приходит, помогает. Э, то, что я скажу, она э, готовит мне, убирает. Хорошие отношения, все нормально. Угу. Хорошая женщина.
Валентина говорить, зазвичай її підопічним потрібна допомога у приготуванні їжі. Також привозить воду, продукти, засоби гігієни. Електричний велосипед, на якому вона тепер пересувається, один з п'яти, які отримала соціальна служба Корабельного району від польського благодійного фонду, розповіла голова місцевої ради Наталя Чорненька.
Я впевнена, що це допоможе в першу чергу швидше добратися, доставитися з наданням соціальної послуги до наших підопічних додому, а ще буде легше фізично дівчатам, використовуючи цей транспорт, перевозити ще вантажі.
Соціальна працівниця Ольга Герланова також отримала електричний велосипед. Каже, до своїх десяти підопічних добиратись без транспорту було важко.
Велосипед у мене був механічний, але літо пробиваю камери тільки і працюю на камери. Показують, я дивлюсь сама, роз, роз'ясняють. Зрозуміємо, якщо що, чоловік допоможе. Легко так. Страшно, ну ні, класно.
Ну, страшно с непривычки потому что.
З непривички, да. Я привикла, що тормоза я назад, а тут тормоза треба привикнути, що на руки.
Зараз чекають ще на одинадцять звичайних велосипедів для своїх соціальних працівників, каже Наталя Чорненька.
Україна! Це ми! Україна, це ми!
У соціальній службі Корабельного району на обліку триста дванадцять підопічних. Ними опікуються двадцять шість соціальних працівників, розповіла Черненька. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.